Світшоти Extra 10 кг. Так, почнемо з ось такого біжевого. Іде з надписом. Напереді йде ось така ніби кардіограмка. Іде з одним карманчиком в розмірі L. Так, наступний буде також світшотик такий укорочений більш. Ззаду буде мати ось такий малюночок. Попереду буде також йти ось такий з надписом і малюночком. Так, наступний буде ось такий зіпочка на замочку Adidas в розмірі XL, L, XL. Так, наступна буде S. Іде отака ніби футболочкою з капюшончиком. Так, наступна буде ось така проста коричнева есочка, також з капюшончиком, без карманчиків. Так. Наступна буде ось така укорочена. Ззаду буде довше, коротше, іде з капюшончиком. Так, наступний буде у нас ось така сіренька. З капюшончиком, іде з карманчиком внизу. Розмір буде L. Тут іде мікс чоловічого та жіночого. Ось таке ніжно-голубеньке в розмірі L. Можна М-ку брати, буде оверсайз така, з капюшончиком. Також тут всі можливі розміри від XS до XL. Так, наступна така ось така ніжно-фіолетова з капюшончиком. Має карманчик, має надпис. В розмірі L, можливо, 2XL, такий досить великий розмір. Наступний буде ось такий. Капюшончик буде такий Лео. По бокам йдуть такі надписи навколо. В розмірі L. Так, наступний буде ось така красивезна. Красивий такий принт квітковий. Тоже L. Так. Ось така. Для замовлення ви можете написати нашим менеджерам на Viber або Telegram.